Привіт! Поговоримо про іменники. Іменники відповідають на питання хто що. Ви, певне, вже помітили, що в англійській мові перед іменниками ми ставимо артиклі a, an, the, які ми розглянемо детальніше у наступних уроках. А зараз тільки подивимось, наприклад, вживання іменника з артиклем a, наприклад, a cat. Загалом іменники бувають злічувані і незлічувані. В свою чергу, злічувані поділяються на однину та множину. Злічувані іменники можна порахувати. Наприклад, дві машини, три кота. Тоді як незлічувані порахувати не можна без додаткових слів. Найпоширеніші some, zero, any. Let's do some sport. Два спорти сказати не можна. I did not make any progress. Два прогреса також не можна сказати. He has zero motivation. Дві мотивації ми також не можемо сказати. Загалом незлічувані іменники можна поділити на певні продукти: Cheese, butter, meat, salt, pepper, bread, chocolate, honey, jam. Рідини coffee, milk, tea, water, wine. Сировина gold, iron, silver, paper, metal. Абстракції love, beauty, happiness, music, information, motivation, education та інше. Hair, money, snow, news, weather, air, furniture, advice, sport, golf, chess, football. Незлічувані іменники також можна порахувати за допомогою наступних слів. Певні продукти. Some or a packet of butter, a kilogram of cheese, a loaf or a slice of bread, a bar of chocolate, a jar of honey or jam, a spoonful of sugar, a pinch of salt. Рідини. A can of cola, a cup of tea, a glass of juice, a bottle of wine, a jug of milk. Сировина. A ton of silver, a piece of gold, a sheet of paper. Абстракції. A lot of love, lots of happiness. Та інше. Lots of snow, a lot of money, a piece of advice. Ми впорались, молодці!